Сьогодні у нас вправи на рівновагу. Простий тест, який може багато розповісти про ваше здоров'я. Це займе небагато часу. Чи знаєте ви, що, стоячи на одній нозі, можна багато сказати про ваше здоров'я? Дослідження показують, що цей простий тест може бути цінним показником загального фізичного та неврологічного стану. Так які ж це вправи? У нас їх буде небагато, всього лиш три вправи. Перша вправа легенька. Підтягуємо ногу руками, спину тримаємо рівно і стоїмо на одній нозі. Якщо добре ви стоїте, це гарно. І робимо зміну ног. Ліву ногу підтягуємо, спину вирівняли і стоїмо ще трохи. Так, добре. Тепер праву ногу підтягуємо до опорної ноги, коліно в сторону, руки в замок і вгору. Хто гарно стоїть, можна ще піднятися навшпиньки. Так, тепер те ж саме з другою ногою. Підтягнули, спина рівна, руки в замок догори, установилися. Кого виходить, піднімаємося навшпиньки. Так, добре. І остання вправа. Стоїмо 30 секунд з закритими очима на однієї нозі, на якої вам буде зручно. Руки балансують або вперед, або в сторони. Також може балансувати нога або вперед, або в сторону, як вам буде зручно. Установилися, закрили очі. І так стоїмо 30 секунд. Я вам бажаю успіху!